Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні відбувається друге засідання конкурсної комісії по конкурсному добору на посади керівників закладів культури. Ріш на першому засіданні відповідно до наказу управління культури Закарпатської обласної державної адміністрації про створення конкурсної комісії і про затвердження порядку проведення самої конкурсної комісії було прийнято рішення і затверджено склади конкурсних комісій. Сьогодні першим представляють і працює конкурсна комісія для проведення другого засідання конкурсного добору на посаду директора академічного камерного хору «Кантус», під час якого потрібно буде презентувати свою програму розвитку закладу на один та п'ять років. Нагадую, що на першому засіданні конкурсною комісією було прийнято рішення способом, спосіб голосування саме відкрите голосування, коли буде прийматися рішення про те, щоб затвердити кандидата на посаду директора. Інформую, що склад конкурсної комісії для проведення конкурсного добору на посаду керівника академічного камерного хору «Кантус» в такому складі. Від управління культури органу управління, який відповідальний та оголошує конкурс. Склад: Фролова Вікторія Василівна, начальник управління культури обласної державної адміністрації, голова комісії. Молнар Ілдика Федорівна, заступник начальника, начальник відділу управління культури обласної державної адміністрації. Густі Ірина Василівна, методист методичного кабінету по мистецьким навчальним закладах при управлінні культури обласної державної адміністрації. Від громадських організацій Стегней Світлана Нуцівна, голова правління Закарпатського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Росул Тетяна Іванівна, член Закарпатської обласної національної спілки композиторів України, Тетерюк Кінч Юлія Сергіївна, член Закарпатського відділення Національної всеукраїнської музичної спілки. Від трудового колективу Микита Іван Іванович, директор Закарпатської обласної філармонії, Охрим Олена Юрівна, директор Ужгородської дитячої музичної школи імені Петра Ілліча Чайковського та Шителя Наталія Ігорівна, директор Ужгородського коледжу культури і мистецтв. Запрошена Товтин Наталія Михайлівна, голова обкому профспілки працівників культури.
Отже, я запрошую для презентації програми розвитку і мотивації, чому саме керівник може і бажає бути директором академічного хору «Кантус». Сокач Станіслав Петрович. Прошу.
Доброго дня. З вашого дозволу я присяду. Шановні члени комісії, хочу сказати, що директором камерного хору «Кантус», яким я, я працюю з дев'яносто третього року від початку створення, а директором з першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. І вважаю, що чому я саме подав свою кандидатуру далі, щоби працювати, думаю, що маю великий е, досвід на керівній цій посаді. Е, перша робота мені надзвичайно притаманна, мені вона е, подобається, тому що я працюю в одному з найкращих хорових колективів не тільки Закарпатської області, України. І я думаю, що впевнено можу сказати, що е, набув достатньо досвіду, щоби далі працювати в цьому колективі і розвивати його. Е, тому що в даний час е, престиж нашої професії надзвичайно, ну, слово упущений не можна сказати, але він недооцінений. Недооцінений, тому що е, професія як такова втрачає свою престижність із-за низької заробітної плати, яка в нас є, тому йде дуже серйозний відток кадрів. І нам потрібно зараз працювати в тому направленні, щоби ми не тільки зберегли, але щоб ми і розвивали цю галузь, не тільки хорове мистецтво, а взагалі музичну сферу, щоб ми могли розвивати її і надалі. Якщо ви дозволите, тоді я, я не думаю, що мені потрібно зупинятися на розвиток рік і п'ять років. Я, можливо, буду говорити перспективи розвитку колективу. І, е, бо п'ять років вони так само, що ми будемо робити протягом року, і наступні п'ять років воно в себе, в себе, в принципі, воно включає. Ну, перше, що би я хотів е, вам сказати, що <clears throat> перше, це нам треба все-таки працювати над престижем нашої е, професії, про що я в короткому о, вступному слові сказав. Чому? Тому що е, чим далі ми бачимо як по е, навчальних закладах, так і по... ми відчуваємо це на своєму колективі. Що завжди в колективі раніше був певний конкурс. Зараз знайти Актор, е, артиста хору, особливо у чоловічому складі, це надзвичайно складно. У нас, коли ми почали працювати ще в дев'яносто третьому році, художній керівник мав на меті створення вокальної школи на базі колективу. І, можливо, в перспективі дуже було би добре, щоб ми могли реалізувати цей. Так як мають національні колективи, мають свої е, е, студії, студії, вокальні студії.
Студії.
В нас є дуже гарні викладачі, які вже працюють і яких би ми могли ще залучити. І таким чином, не принижуючи роль е, музичного училища чи коледжу культури, які е, вони випускають спеціалістів. Але мова йде про те, щоб ми собі кадри, навіть які навчаються в даних навчальних закладах, ми могли їх стажувати на базі нашого колективу. В принципі, ми це і робимо і зараз, але це не в, не в тій мірі, це не є е, повноцінна робота, це так час від часу. І <clears throat> почну із е, найпроблемнішого питання, яке є на даний час в нашому колективі, це відсутність е, базового приміщення. Так, ми вже вісім років е, знаходимося в будинку культури «Профспілок», де завдяки управлінню культури і обласної державної адміністрації нам виділено приміщення. Але воно так і називається, воно адаптоване приміщення. Це не є приміщення, яке би відповідало рівню даного колективу. Ми не маємо можливості запросити до себе, як в концертний зал, до себе глядача. Він є маленьким і не відповідає тим стандартам, які би ми могли реалізовувати. Плюси в даному приміщенні, що ми маємо все автономне, від опалення і все своє. Але, дивлячись на дані зараз тарифи, які є, то я не знаю, як взимку взагалі потрібно буде проживати. Якщо ми раніше, маючи автономне опалення, ми могли, ну, годин десять на добу палити, то зараз ми це робимо дві-три години. Нічний час, коли дешевий тариф і так далі. Оце проблема, яка стоїть перед нами, вирішення даного питання, тому що зараз розраховувати на підтримку держави, чим далі, тим мене менше тішить, що робиться в цьому, в цьому направленні. Економічна ситуація в державі така, що тарифи піднімаються постійно, і тут питання не в тому, що держава не хоче, вона просто не в спромозі це зробити.
Е, інше питання, то що я казав, е, хорова школа. У нас є тільки одна хорова школа е, волонтеря в Мукачеві. І що робити з чоловічим складом, е, дуже вплив, багато сумісників. Якщо раніше в нас на, на нашій е, роботі було вісімдесят відсотків основників, то зараз майже п'ятдесят відсотків тільки. Е, Зараз Галина потім зробить купюру, я вам далі скажу, член, шановні члени комісії, навіть в комісії сидить один представник чоловічого складу. Мова йде про те, що чоловіки мають не тільки бути головами сімей, вони мають заробляти. І коли людина тобі на роботі каже, вибачте, мені треба кормити сім'ю, я вимушений змінювати професію. Тому я казав, що за престижність професії потрібно нам <clears throat> боротися. Друге питання. <clears throat> Популяризація нашого мистецтва, зрозуміло, вона не може відбуватися тільки в Ужгороді. Ми гастролюємо, гастролюємо по області і по Україні, але хотіло бися це робити е, значно ширше. Знову відсутність власного транспорту, який в нас є, е, відсутність фінансування гастрольної діяльності, вона зменшує можливості е, потенціалу колективу. Просто маючи такий багатий репертуар е, в колективі е, по різних жанрах, <clears throat> ми би могли робити, навіть ділити колектив на невеличкі частини, які ми це робили і робимо в деяких залах. Але коли ти повноцінну програму представляєш, то хочеться, щоб був повний склад, і тоді ти можеш різноманітну програму представити публіці. А саме основне питання – це відсутність концертних залів. Як в Ужгороді, так і в області. Маємо тільки одну Закарпатську обласну філармонію, де колективи всі професійні і не тільки обласні, але і з всієї території України можуть представити своє мистецтво. І в цьому направленні не робиться практично нічого, тому що я за з дев'яносто першого року я не пам'ятаю, щоб в державі була збудована хоча б одна філармонія чи один концертний зал, чи щось таке. <clears throat> Це знову говорить про те, що наша професія, ми мусимо доказувати тому, що ми на даний час дуже потрібні нашій громадськості, наших людях. А в цьому сумнівів немає. Тому що коли відбуваються якісь акції тільки десь, то хто потрібен? Потрібні наші музичні колективи. Що хочеться ще сказати, що ми плануємо зробити протягом цих п'яти років. Ми би дуже хотіли повернутися до шкільної філармонії.
Це один із тих стимулів, факторів, де ми молодь можемо залучити до е, своєї професії, спеціальності і взагалі е, заохотити їх е, ходити слухати не тільки класичну, а різножанрову музику. У нас був великий досвід, це і в місті Ужгороді, і в області, коли ми не тільки на цілій школі, а на паралелях перші, четверті класи, п'яті, восьмі, дев'яті, одинадцяті ми робили, брали план роботи е, школи і дивилися, які теми у загальноосвітній школі протягом року будуть викладатися. І <clears throat> е, це була як лекція-концерт. Я думаю, що до цього треба повернутися. Дуже складно це робити, особливо в даний час. Це знову ти приходиш в школу, навіть немає приміщення, де би ти це міг зробити. Але я думаю, що хто шукає, завжди зможе знайти, і це потрібно було би робити. Бо кращого на даний момент популяризації я не бачив. Ми бачили на прикладі нашого колектива, що стільки багато молоді приходить на концерти, а це вже радує. Якщо за кордоном це переважно люди старшого покоління приходять, бо молодь, як вони кажуть, переважно працює, а люди, які вже достигли віку, вони мають можливість і час відвідувати концерти. То я думаю, що нам і надалі треба якнайбільше молоді залучати до цього.
Більш
Далі <clears throat> проведення майстер-класів. Те, що робить колектив з двохтисячного року, так я розумію, що ми десь зупинилися на певному етапу, тільки розвиваємо напрямок із швейцарцями. Але в нас вже були і австріяки, і норвежці, і була просто частина німців, яка влилася в групу. Це є найкраща популяризація нашого мистецтва за кордоном. І ви знаєте, як приємно, коли ти приїжджаєш на гастролі, а встає група людей в залі і співає або Щедрика, або Многая літ, або українську пісню. Не всьому залу це зрозуміло, але ти розумієш, що яку справу робить колектив, популяризуючи вдома, проводячи такі майстер-класи, і що воно робить взагалі загалом для розвитку українського мистецтва.
основні завдання сформулюйте, які ви бачите перед собою за п'ять, ну, попередні, майбутніх п'ять років. Самі основні.
Самі основні. Зберегти склад колективу – це перше. Взагалі зберегти колектив як таковий. Оце є основне завдання, яке може бути не тільки на п'ять років, а взагалі на, на перспективу. Е, <clears throat> Надалі проведення нашого професійного майстер-класу, о, о, вибачте, фестивалю сучасної духовної музики, який уже мав один, одну перерву. Бо це є залучення професійних музикантів в область, і е, він є в, в десятці кращих, був в десятці кращих фестивалей України. А зараз, на жаль, із-за фінансових проблем не тільки наших, а професійних мистецьких колективів із України, які на даний час вже було готові, а із-за фінансових проблем не змогли приїхати е, сюди. Це друге. Е, третє, все-таки можливо е, подумати про хорову студію при колективі, щоб можливо було готувати собі е, кадри, які е, ми би хотіли для себе. Роботи багато, все не осягнеш, але я вам скажу, перше – це зберегти колектив. Я навіть коли прийшов на роботу, то начальник управління культури мені задавав питання, які ви завдання ставите перед собою. І, на жаль, в мотивації багато не змінилося. Треба зберігати те, що ти вже зробив. Якщо у вас є питання, я, в принципі, я завершив, а якщо у вас є питання, прошу мені задавати.
Ви завершили? Спасибі, е, спасибі, Станіслав Петрович. Ну що ж, е, власне, озвучено і мотивація, я думаю, що переконувати не потрібно, що е, нам було озвучено, але якщо далі має йти спілкування у формі співбесіди, якщо якісь є питання, будь ласка, ставте, щоб всі питання, відповіді надійшли до вас як для, до людей, які будуть зараз голосувати шляхом відкритого голосування за кандидата на посаду директора камерного хору «Кантус». Будь ласка, члени комісії. І трудового колективу, я так розумію, немає ніяких, тому що прийшли на підтримку, як і всі інші, звичайно. Є ще?
Якщо дозволите, ну, я не член комісії, я би лише хотіла на підтримку Станіслава. Його посада, звичайно, адміністративна. І, скажімо, як е, з посадою директора такого колективу, такого неординарного колективу, е, за ці десять з лишнім років, майже тринадцять-чотирнадцять років, він справляється, тому що ми знаємо, що е, справді він говорив, що приміщення власного вони не мають, але він з самого початку дуже активно лобірував, його посада адміністративна, це входило в його посадові обов'язки, то він справляється. На підтримку ще хочу сказати, що цей наш колега є не тільки керівником кантусу, це колектив обласного управління культури, але він ще є обраний і членом президії обласної організації профспілки працівників культури. А це більше шести тисяч членів профспілки. Обирали його на конференції, тобто, голосуючи за нього, делегати конференції обласної голосували як за людину, яку знають. Тобто людина відома і в області, і його виступ як адміністратора зараз дуже багато в чому переплітався із такими темами, які піднімає профспілка. Соціальна захищеність працюючих, престижність професії, умови праці і так далі. Я думаю, що Станіслав Петрович іще в такому віці, що багато з того, що заплановано, йому вдасться зробити. Але хочу лише дуже добре підтримати те, що він сказав. Зберегти в нинішніх соціально-економічних умовах те, що надбали до сьогоднішнього дня у Кантусі. Щоб колектив на такому ж рівні представляв і область, і Україну на найпрестижніших музичних форумах Європи і світу. А, а це вартує для нашого краю, для нашої області вартує чимало.
Дякую. Якщо ні в кого немає більше ніяких запитань, будь ласка, Світлана.
Не запитання, я хочу сказати керівником певного колективу. Я завжди розцінюю це особу, яка має і певну фахову освіту. Станіслав Петрович має академічну освіту, бо я вивчала його, його автобіографію, яку теж було висвітлено на сайті управління культури. І одним із пунктів, маючи освіту, він закінчив Ужгородське державне музичне училище. Тобто керівник, який є директором такого колективу, напрямку академічного, як сьогодні є академічний хор «Кантус», і його директор повинен мати освіту. Це теж треба заакцентувати, тому що він пов'язана вся їхня діяльність, саме коли керівник повинен володіти інформацією, навіть концертними програмами, навіть тими проектами, які вони займаються.
І любити свою професію.
Так, так. Що стосується е, сьогодні, е, так, проблема десь трошечки, можливо, є, як ви говорите, це чоловічі голоси, так. Кожен хоче забезпечити, щоб була якість в колективі, тому що від кадрів залежить якість звучання певного колективу. Але при музичних академіях є оперні студії. Оперні студії – це ті студенти, які набувають фахово освітні послуги, тобто вони займаються тією справою, навчаючись. Тому можливий варіант, щоб можна при хорі, при хорі академічному «Кантус» створити певну студію, як вона буде там називатися, і, можливо, студенти музичного училища, щоб і практично мали можливість, допустимо, відчути себе, а в нас така вид діяльності є, всі види практики, вони можуть ходити на один вид з практиків у академічний хор «Кантус» і таким чином десь бачити на перспективу тих дітей, які можна залучити, то, що ми практично і робимо. Тому що сьогодні фактично академічний хор «Кантус» – це випускники музичного училища.
Лише нелегально.
І його керівник, народний артист України Еміл Петрович, це теж випускник музичного училища. І сьогодні ми можемо теж констатувати, що е, учасники хору «Кантус» теж працюють викладачами музичного училища, до чого я веду, Вікторія Васильівна.
Ананіна питання. Угу.
Оцю, яку проблему, яку піднімав е, Станіслав Петрович, то у нас викладачі, які є учасниками хору «Кантус». І це можливо робити в таку студію. У мене ще одне є, що ще у своєму перспективному цьому плані ви правильно порушували зміцнення матеріально-технічної бази колективу, і треба на перспективу те ж саме, щоб дійсно були кращі умови, які сьогоднішні є. Тому що треба розширювати концертну діяльність, можливо, навіть у стінах е, того залу, в якому буде працювати академічний хор «Кантус». У мене таке запитання. Ви впевнено на цю посаду йдете тільки для того, щоб дійсно зберегти це, цей напрямок академічного хору «Кантус» і щоб зберегти ті традиції, ті тенденції, які були до цього часу. Чому? Тому що я знаю позицію, позицію, що вони не хочуть йти у напрямку, вибачте, шоу-бізнесу, шоу-напрямку, а вони хочуть зберегти ті славні традиції, які започатковані цим хором.
Тож Станіслав Петрович е, підтвердив я.
У мене таке, Станіслав Петрович, у мене запитання, чи будете ви в подальшому зберігати ці традиції?
Е, повірте мені, тільки зберігати і розвивати в міру своїх можливостей. І е, тут навіть сумніву немає. Єдине, що мене радує, що на підтримку уже і коледжу культури ми вперше за останній час, е, завдяки знову нашим же артистам хору «Кантус», які викладають там, е, виховують своїх музикантів. Ми вперше взяли е, зараз дитину на роботу. Можливо, це буде протягом року. Як вона себе покаже?
Молодого, ви хотіли сказати молодого спеціаліста.
Е, думаю, що так.
Але питання не так стоїть.
Е, ні, ні.
Вибачте, будь ласка, не відхилюйтесь від питання. У мене питання, чи будете ви зберігати ті традиції, які Початковані від першого дня
Академічно.
Академічного музичного мистецтва.
існування академічне музичне мистецтво. У мене так стоїть запитання.
Так, твердо так.
Все, є відповідь.
Світлана, е, тут у нас навіть іншого варіанту нема, бо ви дуже правильно сказали, що можна вдаритися в шоу-бізнес, робити концертні програми, які будуть продаватися легко.
Так.
Але піде знецінення всього того, що було зроблено з першого дня е, художнім керівником.
От у мене це і запитання. Добре, дякую.
Спасибі. Є ще запитання?
Розказ мистецтва.
Тож, е, звичайно, як керівник органу управління, звичайно, перше, е, спасибі за а, презентацію, за те, що а, бачите себе керівником надалі, а, тому що, оголошуючи конкурс, завжди для керівника важливо, які будуть кандидати, і е, як бачу, що не маючи ніяких запитань, ви дуже е, правильно сформулювали мету і завдання, і мотивацію саме, чому ви е, і надалі бажаєте бути керівником даного е, колективу. А з боку органу управління про- просимо подати, е, сформулювати конкретні кроки в тому е, для реалізації саме покращення матеріально-технічної бази, це забезпечення вас, перш за все, я бачу головною метою транспорту, що полегшить вам, звичайно, е, гастрольну діяльність.
Гастролі.
Ну а вже на підтримку будемо намагатися програму затверджувати і просити фінансування, підтримки саме е, в обласній раді, щоб саме підтримали цей колектив. Тому, якщо питань немає, бачу, що е, нема, е, ставлю на, е, виношу питання на голосування е, кандидатуру Сокача Станіслава Петровича на посаду директора Закарпатського академічного камерного хору «Кантус». Тому е, наголошувала, що е, спосіб голосування відкритий, тому що ми так прийняли це на першому засіданні. Тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Немає. Тож, рішення. Рекомендувати управлінню культури обласної державної адміністрації призначити Сокача Станіслава Петровича на посаду директора Закарпатського академічного камерного хору «Кантус» як такого, що успішно пройшов конкурсний відбір.